Що? І знову всім привіт. Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Ну що, середина квітня. Сьогодні у нас, е, по-моєму, вісімнадцяте. Вирушаємо з Джеком знову в ліс на пошуки зморшкової шапочки. Ну і ще якихось грибочків. Ну що, з нагоди вітаю вас з Великодними святами. Заодно дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість з вами відсвятковувати Великодні свята, ходити в ліс, працювати, займатися своїми любимими справами. На дворі настоящий квітень, друзі. Все навколо цвіте, пахне. Подивіться, краса. Навкруги краса. А сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте квітня, на годиннику доходить восьма година. На дворі трішки захмарено.
Вже пару днів підряд йдуть у нас дощі, дощі, дощі. Сьогодні ніби трошки зупинився. Ну, синоптики теж передають після обіду далі дощі. Ну, можливо, нам цього часу і хватить до обіду походити, пошукати якісь гриби. А що з того всього вийде, сідаємо зручніше, дивимося, не пропускаємо. Що вперед, погнали шукати гриби. Ну що ми сьогодні, друзі? Сьогодні знову вирушаємо новими місцями. Сюди я ще з вами також не ходив. Піду перший раз. Йдемо першу таку просіку провалом, йдемо прямо на ліс. Е- Шукаємо, шукаємо якісь місця, де ростуть у нас зморшки. Нагадую, що попереднє відео ми вже ходили, їх шукали. Безрезультатно. Ну, причина в тому, що причина в тому, я не знаю, де вони у нас ростуть. Ще ніколи їх не збирав, не ходив, не шукав. Цього року перший раз. Є можливість, хочу їх підзбирати, попробувати, а заодне вам показати. В общем, залізли ми в таке в рай кропиви. Сюди кропиви, кропиви. Ось. Слимаки вже повилазили. Сьогодні їх так багато. Земля мокра, мокра. Води набрала капець. Бачите, тут всюди рай кропиви. Кропиви навколо, навколо. І всякі різні трави. От так. Там у нас осоки, берези, такий лісочок, ну всякі різні дерева. Акації, е, вишні тут, <laughs> в общем, і садові, і такі всі в переміжку. Вже зразу не хотів знімати, але перший гриб на сьогодні якийсь ось такий. Не знаю, що це. Ось таке росте поміж кропивами. От. Тут чувак такий їсть кропиву. Так, друзі, зразу вибачаюся за голос, голос хрипкий. Хворів пару днів, ще не попустило. В общем, якісь такі тепер странні хвороби. Ніби все нормально, голос посадило, хрипкий. І горло не болить, ні нічого. Джекс ходить, щось шукає там. Ось, чи нема десь часом якоїсь здобичі. Шукає він миші, бачу, він їх постійно ганяє. Ну що, продовжуємо. Йдемо таку просіку і виходимо там прямо на ліс. Ось він. Так, дорогою нам попадає полин. Ще одна лікарська рослина. Помагає вона при різних хворобах. Помагає вона, друзі, очищувати і печінку, желудок.
Так, нарешті ми на підході до лісу. На цю сторону хоча б нам недалеко йти. Від хати хвилин десять ходу, напевно. Не більше, якщо так полегонько йти. Якщо швидко, то за хвилин п'ять можна йти. І ми зразу вже в лісі. Ось, це такий ліс біля села. Почнемо з нього шукати. І так підемо по лісі, по лісі. Сьогодні запланував зійти трошки багато лісу. Джек тільки що вигнав дві перепілки, ховалися між кущами дерев. Хоча я би сказав, що вони там сидять, був би їх зняв. Що, знов чув, що? Але він довольний. Так любить гуляти, капець. Хочеться передати вам цей запах, який тут навкруги. Ну, тут просто аж зашморкає. Різні дерева позацвітали, і квіти, все на купу. Раніше, коли я ще вчився в школі, нас вчителі збирали і відправляли до лісу збирати оцих чудових, які повзають ось по лісі. Їх тут було дуже багато по цих склонах. Ну тут багато лісу винищили. Ну то й вони дуже не, ну як, є, але в більшості лісів вже пропали. Ну їх тоді тут було повно на цих склонах. Ось, ми ходили, збирали їх міхами. Приїздили якісь французи, їх забирали. Ну, нам давали тоді і цукерки, якісь печення. Ну, втіхи було капець на той час.
дев'яності, кінець дев'яностих. Печення, цукерки, це для дітей було благодать. Але не знаю. Я би це не їв, не знаю, як це люди їдять. Равлик, равлик. Вистав рожки на чотири оборожки. Що ти? Ну, на цих склонах рай для равликів. Тут їх природні умови існування. Тут їх мільйони. Вони тут собі живуть. Відколи я себе пам'ятаю, вони тут є. На цих склонах. Тут їх розводити багато затрат не потрібно. Головне охота. Ось тут я вам покажу, тут такі склони. Вони дуже добре прогріваються. Постійно сонце тут. Ось що літком, що восени. Ну, тут їх дуже багато. В школі ходили, їх збирали. Ну, вчителі, напевно, щось теж з того мали. Гарантовано. Ну і до школи тоді щось, пам'ятаю, купляли. Якісь і парти, і ще там щось було. Що ми ходили, збирали ці равлики. Приїздили машини кожного тижня, забирали їх. Кожного тижня ми ходили. Ось така краса. Заготовляли їх тут повним ходом. Ну, їх тут трошки вже менше, але десь знову вони відновлюється їх популяція. Колись їх тут було дуже багато, коли тут був старий ліс. Ліс вирізали, тут був такий гарний дубовий ліс. Дуби були величезні, здорові на цих склонах. А гриби тут білі, друзі, були такі капець. Дотепер їх не забути. Я ще малий був, не знаю, в якому класі, п'ятому, шостому. Ну, ці гриби ж тут знаходив, ну просто як з картинки. То такі були бочечки. Ідеальні, ідеальні. Великі, здорові. Ну, ці гриби реально ніколи не забуду, що тут поростали. Ну, вже їх тут навряд чи буде. Якщо буде, то ще не скоро. Поки тут ліс відновиться. Таке. І відкрити тут равликову ферму, це взагалі без питань. Тут їм самі кращі умови. По-перше, вони природні, вони тут живуть постійно. Ну, зараз їх ще дуже немає, ну от коли приходиш літом, то тут капець їх. Десь багато є молоденьких. Тут їх просто капець. Та то вони тут навколо села майже у всіх лісах є. Візьму вам ближче, покажу одного. Ось такий сховався.
Яка гарна мушля. Ось який. Багатьох їда. Люди їдять. М. Ось. І два друзяки. Що, йдемо далі? Так, попався нам нарешті такий здоровий сморщ-стручок. Гетький. Огромедний. Відкриває наш сьогоднішній пошук. Пару метрів від того знайшов ще один. Ось. Пішли ми на такий склон. І тут ми попали. Може, тут будуть і зморшки. Зараз підемо шукати. Ну що, знов минув тиждень, сьогодні вісімнадцяте квітня. А саркосцифа продовжує далі рости. Росте. І в такій кількості, ну, дуже багато їх. Цього гриба у нас, друзі, вдосталь. Що є, то є. Ходжу по, по різних лісах і постійно його надибаю. Ростуть собі переважно по таких патиках, які валяються посеред лісу, оброслі старітки мохом, і на них їх саме легше зустріти, цей вид гриба. Але то вже кажуть, що ці гриби свої смакові, смакові якості втрачають, що вони вже як гума, що вони добре-добре їх їсти на початку перших три тижні, три-чотири, коли вони тільки починаються. Потім вони вже не дуже смачні. Сам точно я не знаю, не пробував, не буду вам розказувати, але таке я чув від грибників, що Перші три тижні вони ще менш-більш нормальний смачний гриб. Ну, але потім вже стають гумою. Але той факт, що вони є, ніхто не відміняє, бо вони є. Бачите, сьогодні вісімнадцяте квітня, ось там ще така одна. А вони ростуть. Ростуть, і то ще такі, я би не сказав, що і дуже старенькі. Так, ось тут, ось. Взагалі, молодий гриб. Він малесенький в розмірі з одну копійку. Муше рости і рости. Ну і що, і пару кроків буквально ступаєш і знову попадається ось. Знову дві, тут ще одна. Ростуть собі по мосі, по травах, по патиках. Ось. Ну, попадаються вони у нас досить, досить непогано. Знаходив я такі місця, що то взагалі в минулому відео я був знайшов місце, якщо хто хоче подивитися, не минуле, а ще позаминуле. В одній вербі їх знайшов пару сотень. Ну, ціла верба повністю забросла цим грибом. Там вставай і ріж скільки хочеш. Ну ось, показую вам, що вони ще ростуть. Хто хоче, ще можете собі збирати. Я їх не беру. Минулого разу взяв, думав попробувати. Так, вони постояли в пакеті три дні. Ніхто з ними нічого не зробив. Я не мав як. То робота туди-сюди. Не мав, в общем, як я то зрихтувати, попробувати. Так вони зіпріли і викинув. Ну що робити? Не судьба. Зараз не буду брати, бо кажуть, що вони вже не добрі. Хай ростуть. Ой. А от гриб, як я кажу, для ока. Він радує око. Що краса, то краса. Посеред такої буйної зелені, такі червоні цятки у землі. Краса. Як писала одна підписниця, їх ще одна назва — кілішки ельфів. Так? Ну, краса. Ну що, друзі, на годиннику вже у нас доходить одинадцята година, у лісі ми вже восьма, дев'ята, десята, одинадцята. Ми вже у лісі знаходимося чотири години. Не, не чотири, три. Так, три години ми в лісі знаходимося. Ну, що вам сказати? За три години часу, що ми походили горбами, склонами, лісами, попалося нам не густо. Попали ми з Джеком на два великих сморжі, строчка. Ну, гриба нам цього не треба, люди його беруть в більшості у лікувальних цілях.
Читав, що намочують їх на спіртових, на горілці і натирають ноги, руки, кого там хворі суглоби, ще щось. Ну, і там ще багато-багато там всяких. Кому цікаво, може зайти в інтернет, почитати про ці гриби. Ось. Ну, дякувати Богу, нам вони не потрібні, поки що не беру. Показав вам, що вони у нас в лісі теж ростуть. Попадаються нам вже другий раз. В общем, ну, ціль у нас була зморшки. Поки що нам далі на них варто не везе. Ну що, зараз ми з Джеком ще підемо в одне місце, провідаємо. Позазираємо, що там твориться. Вже так по дорозі. І полегко вертаємося назад додому. Ну що, йдемо. Ну що, перейшли на друге місця, другий ліс і далі по таких корчах нам попадають знову саркосцифи. Ось такі червоні класні гриби. Люди беруть, їдять. Гриб рахується умовно їстівним. Ось. Ну, ну що, я брати не буду. Я хотів раз попробувати минулий раз. Не вийшло. Я вже не хочу. Так, може на слідущий рік. Ось така краса. Бачите, які? Гриб росте це всюди масово. Ну, що вам ще скажу? В лісі красота. Просто неймовірна красота. Хто має можливість, от ідіть просто походити, погуляти лісом, подихати цим повітрям. Бо мені кажеться, що так тільки весною. В літі так не буде. В літі жара, душно, в лісі дуже довго не походиш. А зараз весною гарно, красота. Все оживає, розцвітає весна. Будемо дякувати. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що є ще у людей можливість ось тако піти в ліс, позбирати гриби, подивитися на цю всю красу. Ну, звісно, зняти і показати її вам. Ну що то скажеш, саркосциф попадає таки доволі дуже часто і багато. Постійно ці гриби попадають ось. Що пару кроків і знову і знову. Вже навіть не цікаво їх знімати. Напевно, що на цьому будемо закінчувати. В общем, ви зрозуміли, гриби ці є, їх є дуже багато. Так що, кому не потрібні, можете йти, назбирайте їх точно. Врожай на них конкретний по лісах.
Ну що, робимо легонький перевал. Зараз трішки перекусимо. Погодуємо Джека, бо він зрані вибіг. Вийшли ми половина восьмої з дому, я встав, він там трішки хляпнув. І ми пішли. Я йому тут взяв пару смаколиків з собою. Зараз підгодуємо, сам поп'ю чаю, більше нічого не брав, взяв тільки чай. Ось, чай на травах, ромашка, чебрець, липа, м'ята. Ось такий асорті. Зараз трішки перекусимо. Ну і що, друзі, підемо ще зараз ще цим лісом перебіжимо. Вже взяв напрямок бік дому. Вертаємося назад. Оцей ліс вже так по дорозі, вже перейдемо ним, подивимося, щось буде чи не буде. І йдемо додому. Зморшків у нас немає. Практично, о, я вже обходив тут всі ліса в кругу. Ніде їх не надибав. Одне, що тільки може бути, що зашвидко. Може, треба через пару днів десь підійти. Джек? Взяли Джеку ось такого великодного паштету. Трохи. Ну, поділимося. Джек. Де ти пішов? Алло. Джек, Джек. До мене. Джек. Де ти є, Джек? Ходи обідати. Ходи, ходи на обід. Давай, ходи. Давай. Пакуй. Ну, давай, давай. Смакота. Давай. Молодець. Молодець. Смачно? Правда смачно. Ну. Красавчик мій. Смакота, ні? Змів за менше, ніж за півхвилини. <laughs> Паштетик, паштетик добрий. Що, поїв? Добре.
Ну що, друзі, будьте здорові. Ва, красота. Вже. О, не знаю чому, але в лісі чай в рази приємніший, ніж вдома. Та в лісі все смачніше. Чи їда, чи чай. Походиш по лісу, нагуляєш апетиту. З'їв би і слона, як то кажуть. Що, Джек, перекусили, погнали далі. Вперед. Підоб'ємо ітог нашого походу. Пішли ми такими пагорбами, уклонами. Попали ми на двох сморжів. Ну, що, зморшків немає в нас. Я вже тут сходив майже всі ліси. Ще хіба лишилися туди ті букові, там де ми ходимо за білими грибами. Ну я щось важко сумніваюся, що вони там можуть бути в такому грубому лісі, де такий слой листя. Навіть не хочу туди йти. То, по-перше, дуже далеко, а по-друге, обходивши тут ці всі ліси навколо села, мало шансів, мені здається, на те, щоб там вони були. Ну, ще є один варіант, хіба почекати більшого тепла. У нас досить, досить холодно, не є аж так тепло. Зараз вісімнадцяте квітня, а на дворі ось, бачите, ліс голий, де не де лише він починає трішки зеленіти. В общем, можливо, підемо ще десь через тиждень. Потепліє, підемо знову подивимося, що де і як. Ну, хоча б Джек довольний. Побігав, правда, Джек? А я... Для нього це радість. Ну, задихався, бідний. Каже, привіт, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А як же? Який я вам тут файний? Позую.
Так, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Підходить наш, друзі, похід до фіналу. Ось так ми сьогодні походили. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас вихідний, свято. В общем, що? Зустрінемося з вами через тиждень, напевно. Па-па, до наступних зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Все.